Цьогоріч мені захотілося саме яблучного повидла, щоб зимою використовувати до завиванців, пирогів чи булочок. Це відео я знімала на другий день, і варення ще не стало таким геть повністю густим. Зараз вже пройшло декілька днів і воно дуже густе, та як будь-яке варення густіє за декілька днів. У мене яблука білий налив, очищаємо їх від шкіри, від серединок. В мене тут і зелені, і стиглі, тому якраз вийшло кисленьке таке, можна брати просто кисліші сорти. В процесі нарізання помітила, що білий налив дуже люблять хробачки, тому вийшло небагато. Очищаємо, нарізаємо невеликими дольками, помили, далі доливаємо воду і ставимо на вогонь. Як вони тільки розм'якли, вимикаємо, блендеруємо, можна через сито, додаємо цукор, лимонну кислоту обов'язково, і я ще раз блендерую, щоб була однорідніша маса. І ставлю на вогонь. Коли маса починає булькати, ще проварюю орієнтовно 10 хвилин. Перевіряємо невелику кількість на ложку чи черпак, воно буде так повільно стікати. І розливаємо по стерилізованих банках. Одразу можна закривати і чекаємо наступного дня, щоб спробувати.